Отже, післяматчевий коментар головного тренера футбольного клубу «Чернігів» Валерія Анатолійовича Чорного. Ну, спочатку, яким ви бачили сьогоднішній матч?
Ми так і десь і думали, що буде важка гра, буде багато боротьби. Поле не дуже дозволяло грати в комбінаційний футбол. М'яч трошки пригав. Налаштовували хлопців на боротьбу, але на перший тайм наш план не спрацював. Виглядали дуже погано, як на мене. Але в перерві знайшли слова, які, мабуть, допомогли хлопцям відновити в собі сили, бажання. І перший м'яч, який ми забили, то багато чого змінив в цій грі.
Команда, ну, дуже надійно зіграла сьогодні у захисті. З чим це пов'язано?
Ми над тим працюємо, молоді хлопці, але вони намагаються виконувати те завдання, яке ми ставимо перед ними. Самовіддача, бажання рости, розвиватись і рухатись далі в них є. То якщо вони так будуть і працювати, то все буде виходити, і вони, і команда буде рухатись далі.
Ми бачимо, що команда в гостях набирає очок більше, ніж вдома. З чим це пов'язано?
Не знаю, з чим це пов'язано, це питання постійно мені задають. І, як я казав на попередньому флеш-інтерв'ю, ми не граємо краще в гостях, ніж вдома, але набираємо очки, може трошки розкутіше граємо на атаку, то забиваємо м'ячі. Від того, а якщо ти забиваєш, то ти береш очки і виграєш.
Дякую, удачі.
Дякую вам.
Володимир Приземлян, тренер футбольного клубу «Скорук». Ну, по-перше, Володимире, прокоментуйте, будь ласка, підсумки сьогоднішнього матчу «Скорук Чернігів».
Ну что комментировать? Сыграли два разных тайма. Первый тайм нам просто не хватило забитого гола. В принципе, хорошо, динамично выглядели. И, в принципе, то, что мы планировали, то, что мы наигрывали, в принципе, у нас получалось. Да, нам просто не хватило какого-то завершения, остроты. В принципе, ну, да, отметить должное команде Чернигова. Две атаки, два гола за всю игру. Ну, видите, стопроцентная реализация у команды. У нас, к сожалению, мы не забили свой гол в первом тайме. Так бы было намного легче. Ну и, конечно, не хватило нам концентрации. Сразу вышли из первых минут второго тайма на 47-й минуте пропускать гол, конечно, уже <laughs> тяжело начинать второй тайм с 0-1. Ну, будем работать дальше. Еще ничего не потеряно. Да, обидно, что такие игры проигрывать, отпускать такие игры. Но это футбол. Значит, нам сегодня повезет в другой игре. Будем надеяться на это. Будем работать дальше. А что делать?